Кінотеатр, картинна галерея і навіть свиноферма – місця, куди за останній час навідалися учні шістнадцятої школи із пізнавальними екскурсіями, важко і перерахувати. Цього разу їхня мета – побувати у серці міста, а краще сказати, у його мозковому центрі, у Мукачівській ратуші, де кожного дня ухвалюються важливі для життєдіяльності міста рішення. Отож, останні приготування, шикування парами і інструктаж – вести себе тихо і чемно. Можна заходити перед дитячими очима старовинні величні склепіння, колони та зали вікової споруди. У юних головах навіть не вкладається, що споруда відкрита для людей ще у далекому тисяча дев'ятсот п'ятому році. Непідробна цікавість та непереборні почуття захоплення. Ось що читається із облич екскурсантів.
Депутати сидять, кожен має своє місце, і вони приймають доленосні рішення, які стосуються життя нашого міста. Так? Вони би, вони би, вони мали, вони турбуються про те, щоб е, наше місто ставало дедалі гарнішим, і щоб таким діткам, як ви, а потім ви будете турбуватися, коли у вас будуть діти, щоб наше місто ще було гарнішим і приймати відповідні рішення.
Апогей радості в юних відвідувачів міської ратуші настав, коли їм заступник міського голови Михайло Лабуш запропонував зайняти депутатські місця у сесійній залі. Діти навіть провели перше в своєму житті голосування. Волевиявлення повинно було вирішити, чи переходять учні третього класу до наступного, четвертого.
Все яскраво видно. Без, не зазначається прізвище, хто як проголосував. Це ваш таємний.
У підсумку всі присутні у залі маленькі депутати проголосували «за». Охочих залишитися на другий рік чомусь не було. Як не було і тих, хто утримався. Як кажуть самі дітлахи, після відвідин мерії вони хочуть скоріше вирости і закінчити школу, аби в майбутньому зайняти одне із місць у цьому залі. Поки що у місцевих депутатів немає приводу для хвилювань. Та хто знає, якщо ці дітлахи збережуть свою дитячу непідробну чесність, у них є всі шанси. Принаймні так вони відповідали на запитання, що б ви зробили для рідного міста.
Качелі, ялинки, квіти. І все. Я би хотіла стати у майбутньому стати головою міста.
Треба е, будувати дом для сирот е, та, та школу для сирот, щоб вони все могли вчити і мати таку освіту, як ми.
До кінця першої зміни у літньому таборі залишається ще багато часу. І хто знає, скільки подібних екскурсій ці діти проведуть. Відомо тільки те, що наступною зупинкою для учнів шістнадцятої школи стане Свято-Миколаївський жіночий монастир. Як то кажуть, від пізнань земних до просвітництва духовного.